Вирішити проблеми підприємців на місцевому рівні на Черкащині спробують через онлайн-платформу.
Якомога швидше. Дуже важливо оцінювати ефективність, значний спад води, значне посилення екологічного.
Така ініціатива має забезпечити швидке реагування влади на проблеми, що супроводжують бізнес на місцевому рівні, та формування пропозицій до Кабміну та Конгресу місцевих рад.
Наша мета – максимально швидко реагувати там, де ми можемо швидко відреагувати для зняття великої кількості проблем саме в нас тут на оперативному рівні. Новий формат цього системного, я б сказав, конструктивного діалогу влади і бізнесу на нашому рівні, на нашому обласному рівні дозволить формувати саме критично важливий пакет рішень, який ми можемо виносити на рівень Конгресу місцевих регіональних влад або, наприклад, на рівень Кабінету міністрів України.
Онлайн зустрічі стануть щотижневими, а у форматі форумів та круглих столів зустрічатимуться раз на квартал. Відповідатиме за таку комунікацію обласний департамент регіонального розвитку. Теми зустрічей визначатимуть самі підприємці.
Наприклад, хтось зазначає проблема з реалізації інвестиційних проєктів, якісь комунікації по взаємодії з природними монополіями, ми їх запросимо. У когось є проблема з розмитненням вантажів або з питанням окремих там інституцій, які пов'язані на шляху експорту, ми запрошуємо їх, і таким чином буде відбуватися такий діалог.
Бізнес на сьогодні стикається з дуже вагомими і серйозними викликами. Кожного дня ми маємо різні проблеми, які треба дуже швидко вирішувати, тому що ці проблеми – це виживання бізнесу. На сьогодні є і війна економік, і ми в цій війні повинні, повинні також перемагати. Тому ця комунікація можлива.